Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні 6 серпня 2025 року. І я хочу продемонструвати новинку на нашому винограднику. Сюрприз Гуріна. Це прививка того року. І в нас в рік прививки була сигнальна гроздочка. На ній вони в ягоді не було кісточок, а були рудименти. Заявлене воно як кишмиш, і ми думали, що це кишмиш. В цьому ж році вона видала нам перше плодоношення. Куст половину вимерз, зараз покажу. Ось, бачите, це тут що осталося. Вимерз половину цей кущ, і це вже що відбило, те видало нам. Що хочу сказати, що в цьому році в середній ягоді рудименти, в самій крупній повноцінна кісточка. І це не тільки в одній, а в всіх крупних ягодах повноцінна кісточка. Але на смак вона дуже добра, соковита, така м'ясиста м'якіть, легенький мускатик, солодка. На вид теж дуже симпатична, рожевенька. Якщо в нас ягода не краситься, то такий колір мені дуже подобається. Ми ще того року за нею поспостерігаємо. Ну, я думаю, що остається ягодка крупненька, і з неї буде, думаю, толк, якщо покаже при повноцінному урожаю, побачимо, чи будуть кісточки, чи не будуть. А це покажу вам теж нашу красуню, нашого красавця, скажімо так, улюбленця нашого, Кузьміч Калугіна Віктора Михайловича. Другий рік він уже показує шикарні результати, врожаї дуже красива. Ягода червона, крупна, з характерними полосочками, як ви бачите. М'ясо хрумка, солодка і насичена гармонія. Наскільки він гарний, у нас він без проблем, ні тріску на ньому немає, опиляється дуже добре. І ось навіть трухонуло його трошки. Ви бачите, трошки вимерзло. І на краях все одно викинув. Дивіться, які гарнезні Гроночки, товарний вид шикарний. Я Кузьмічом тільки милуюся. Теж він зараз вже набрав свого кольору, того гарного, червоненького такого. І солодкий, солодкий, аж, знаєте, цукор зашкалює. Кузьміч, бути йому на нашому винограднику. Його люблять люди, його любить ринок, крупна, гарна ягода. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко.